Вправа сто двадцять два. Водій автомобіля, побачивши знак обмеження швидкості, рисунок шістдесят три, подивився на спідометр, рисунок шістдесят чотири. На скільки кілометрів за годину водієві треба зменшити швидкість, щоб не порушувати правила дорожнього руху? Ну що ж, я переніс і знак обмеження швидкості сорок, який є зараз на екрані, і я переніс цей спідометр, який показує певну швидкість, стрілочка показує тут певне значення. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, необхідно, перше, якщо у нас є шкала, є вимірювальний прилад, такий як спідометр, нам треба знайти, чому ж дорівнює ціна поділки шкали цього спідометра. Нагадую, що ціна поділки – це скільки у нас оці тут між двома найменшими поділками. Наприклад, між двадцять і оцією найменшою поділкою, вгору чи вниз, неважливо. Як знайти ціну поділки? Ну, давайте запишемо, що ціна поділки, ціна поділки, записуємо ціна поділки шкали спідометра. Спідометра. Так, в фізиці ми позначаємо його літерою С латинською маленькою, отже, С дорівнює. Е, так, як її знайти? Беремо два найближчі значення на шкалі, наприклад, шістдесят мінус сорок. шістдесят мінус сорок, вони найближчі на шкалі, наприклад. І ділимо на кількість проміжків між ними. Між шістдесят і сорок у нас два проміжки. Раз, два. Тобто ділимо на два. І це дорівнює. шістдесят мінус сорок це буде двадцять кілометрів за годину, поділити на два це буде десять. Пишемо в дужках одиниці кілометри за годину. Тобто ціна поділки у нас десять кілометрів за годину. Для чого нам ця ціна поділки? Щоб знайти, яка швидкість зараз показує спідометр. Дивіться, ось тут у нас шістдесят, але після шістдесяти у нас є ще одна поділка. А одна поділка – це десять. Тобто у нас буде тут сімдесят, ну потім ще одна поділка вісімдесят, ну і так далі. Добре, то е, зараз ми знаємо, що автомобіль рухається зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. Ну і як нам знайти, наскільки треба зменшити швидкість? Ну, якщо він рухається швидкістю сімдесят, а дозволена швидкість у нас е, сорок, то обмеження швидкості сорок, то нам треба сімдесят відняти сорок, ну і ми будемо мати ту величину, яка нас цікавить. Тобто пишемо тоді е, перша дія, так, сімдесят кілометрів за годину. Пишемо швидкість автомобіля.
Це ми визначили по спідометру, знаючи, що ціна поділку десять. Далі друге. Нас запитують, наскільки треба зменшити швидкість, тобто треба від сімдесяти відняти сорок, і це буде дорівнювати тридцять. Пишемо одиниці кілометрів за годину. Це різниця, або наскільки треба зменшити. Так? Відповідь нам треба записати, наскільки треба зменшити. Пишемо відповідь на тридцять кілометрів за годину. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.